Так, хорошо. Що, хто ви? Ну, ресурс, робота, ресурс. Ви туз пентаклей. Ви матеріально настроєна людина і робота, робота, гроші. Що ви повинні зараз почути? Ну, скажімо так, вам треба активніше в чомусь проявлятися, вбирати якусь інформацію. Коротше, набиратися сили. Набиратися сили, щоб проявити себе, щоб захистити себе. Щоб захистити себе від предательства. <clears throat> Щоб захистити себе. Собирайте інформацію, набирайте сил, того що, ну, вам прийдеться поактивничать скоро. Так. І яких дій вам варто уникати? Вам варто на даному етапі бути не сонечком, яке всіх обігріє, а такою, знаєте, левицею, яка відстоює свою точку зрения. Ну, хлопці, перевертаєте на себе. Тобто вам треба ввійти в свою стабільність, вам треба ввійти в гармонію з собою, перестати опікати тих людей і давати шанси тим людям, які того не варті. Тому що, судячи по всьому, вас чекає якесь предательство, якийсь нож в спину, причому не один і від близької людини. Вам треба зрозуміти про те, що іноді треба захищати свої кордони, свої інтереси. То есть із такої собі мами, ну, або батька, то есть у кожного, хто дивиться, різні люди, різні енергії. Ну, то есть від такої собі опікунші вам треба перейти в жезлову, яка перегризе горло тим, хто рішиться її обидеть. І, ну, реально тут вам хтось свій зі спини нанесе удар. Яка вам порада карт? Обороняйтеся. Ви людина сили. Захищайте своє, обороняйте і захищайтеся. Можете якісь захисні дії зробити. Ну, суть в тому, що ви людина сили, вам прийдеться оборонятися і прийдеться захищатися. Реально. Прийдеться оборонятися і захищатися.